Всім привіт! Третій раз намагаємося зняти це відео. Подарували Мілі таку коробочку цукерок від Roshen. Дуже гарно виглядає, годівничка для тварин називається. <laughs> Все тут внизу описано, в принципі, що є, що в неї входить, але вирішили вам показати, можливо, знадобиться, і ви захочете комусь на свята її купити.
Хочу постукать.
Постукай, постукай, тук-тук.
Тук-тук домик.
Багато цукерок тут, ось дивіться, вона заповнена вся. Ну, вона була в кульочку.
А, держи.
<laughs> Ми вже, так, диви, куку, вже запакували назад, щоб вам показати, бо я ж кажу, це третій раз знімаємо. Що входить? Входить дві отакі вафельки, дві отак, два отаких батончики.
Это ты? Эй.
Отаких дві, два батончики. Гумі-гумі отаких два штуки, ось банани одні.
Э, ну два.
Два, один банан, а інші ось ведмедики, ведмедики, ведмедики. Ну і тут пішли цукерки, на паличці там тут цукерки, бджілка, шалена бджілка, о, отакий ось крок, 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 так.
У.
Отакий кандінат.
У.
Ромашечки бачу дві, червоний мак. Ось отакий Дід Мороз один. Дід Мороз один, все парне на ялиночку, так, а Дід Морозик один.
У. На елочку.
Повісимо на ялинку, так?
А, а можно пойти покушать?
Головне його не з'їсти. Потім можна з'їсти.
А, а,
Спершу на ялинку, потім з'їсти. Отаких чотири штуки, ну дві о, оранжевих і дві, і дві отакі.
я дала.
В принципі, по гарний, гарний набір подарунковий, якщо <laughs> треба буде вам комусь, когось, когось привітати. Ну, ми задоволені.
Лошадь.
Roshen, так, фірма Roshen.
Лошадь.